Спостерігав, що люди, маючи ознаки віруючої людини, но всередині себе, всередині себе до Бога можуть, став, можуть мати геть інше ставлення і інше відношення. Для них Бог – це щось уявне, нереальне, міфічне, нереальне. І вже коли так, то особливо в критичні моменти це проявиться зовні. Тобто людина не буде тоді його, як, як я можу шукати щось, по відношенню до чого я маю ставлення, що, що це щось таке просто уявне. Знаєте, як ото в фільмах показують уявні друзі у дітей. Щось уявне, тобто того, чого не існує насправді, щось нереальне. Як я буду цього от шукати тоді? Як я буду до цього звертатися? Як я зможу мати відчуття потреби в цьому, якщо ну, для мене воно просто таке міфічне, нереальне, просто уявне. І це моє спостереження, на жаль, так. Що люди не мають передусім оцього откровення про те, що Бог є особистістю реальною і реальною в їхньому житті. І за цього не шукають його і не мають откровення на свої обставини, ситуації, з чим вони стикаються і таке інше. Тому, коли я, наприклад, отримую откровення по відношенню до якоїсь обставини чи ситуації, то я відчуваю, що Бог тут біля мене, разом зі мною, прямо тут, на цьому місці, по відношенню до цього, до цієї обставини чи цієї ситуації.